Європейськими народами. Щоб оця от, ну, скажімо так, як би це висловитись, оцей дамоклів меч провінційності, вторинності, другорядності, щоб він не висів над всім, що було українське. Тому що в умовах відсутності власної держави ця проблема насправді стояла дуже гостро. Окрім, власне, от тими двома людьми, які в цьому досить дуже добре розібралися, був одна людина, це був митрополит Андрей Шептицький. Ми вже про нього згадували на початку. Людина, яка якраз викупила цю будівлю. Людина дуже відома, людина, про яку всі, хто живе у Львові, хто був чи хто бував у Львові, звичайно, що мусили чути хоча б один раз це прізвище. Представник от вже згадуваної родини Шептицьких, яка подарувала кількох митрополитів, єпископів, інших достойників. Людина, яка була насамперед духовним провідником, добрим богословом, проповідником, людина, яка мала писемницький дар, але разом з тим людина, яка була дуже, ну, скажімо так, закохана в мистецтво. Митрополит Андрей, а радше ще бувши, ще не будучи митрополитом, і навіть ще не обравши, не пішовши повністю духовною стежкою, ще бувши звичайним хлопцем Романом Шептицьким, він же тоді виявляв, ну, велику любов до мистецтва. Коли в 1887 році Роман Шептицький зі своєю матір'ю Софією і братами їздив до Рима на авдієнцію до папи Лева XIII, то в міжчасі, власне, він своїм рідним провів невеличку, так би мовити, екскурсію. А Рим – це місто доволі старе, доволі цікаве, це все одно, що музей під відкритим небом, тому дуже багато цікавих музеїв, галерей, інших історичних пам'яток, тому і було видно, що Роман Шептицький тоді ще дуже добре розбирався в цьому. Крім того, він навіть сам трошки малював, тому що в нас ну, наш художній меморіальний музей Новаківського є, так, він є філіалом, він є відділом Національного музею. В фондах Національного музею є кілька робіт, кілька етюдів пензля Андрея Шептицького, коли він ще був ченцем, здається, у Лаврівському монастирі, коли він ще тільки був ченцем василіанином. От він там кілька намалював таких невеличких етюдиків, вони деякі з них зберігаються в збірці Національного музею. Так от, митрополит Андрей Шептицький, бувши людиною, яка трошки випередила свій час, бувши людиною дуже розумною, освіченою, культурною, Розумів, що здобуття політичної незалежності – це є ще пів справи, а от набагато складніше це є боротьба культурна. Або було такий термін культуркампф. От боротьба за культуру. І тут для того, щоб якось, ну, от в цій боротьбі мати шанси, треба було, зокрема, підготувати, як вже було сказано, нове покоління українських художників. Але воно само себе не виховає, це зрозуміло. Тому потрібно було створити такий навчальний заклад. Але для того, щоб його створити, треба було знайти того, хто погодився взяти на себе цю дуже складну, важку, інколи невдячну місію, власне, праці з молодим поколінням. І, властиво, маестро, владика знайшов цю людину в особі Олекси Новаківського. Для тих, хто, можливо, не знає, ну, не обізнаний добре з біографією цього митця, скажу так. Олекса Новаківський не був галичанином, ні львів'янином. Він не був ні галичанином, ні львів'янином. Він народився далеко звідси. Його історичною батьківщиною було Поділля. Народився він в селі Слобода-Ободівка на теренах Подільської губернії тодішньої, а тепер, якщо перекласти на сучасний адміністративний поділ України, це є Вінницька область. Гайсинський район, здається, Вінницької області. Народився він 14 березня 1872 року в звичайній, ну, в інтелігентній селянській сім'ї, скажімо так. Ну, народився він в селі, його батько був лісником. Тобто це трошки така, ну, професія трошки, ну, скажімо так, вища, ніж просто працювати на землі, так? Він був одним із 6 дітей. Освіту він здобув, так от склалося, що поїхав він її здобувати ані до Петербурга, ані до Києва, але поїхав її здобувати до Кракова. Тобто, по суті, поїхав у сусідню державу, тому що він народився підданим Російської імперії, а Краків, як і Львів, в тому часі був частиною Австро-Угорщини. Він фактично з 1892 з перервами до 1900 року був студентом Краківської академії мистецтв. Краківська академія мала імідж одного з найсильніших мистецьких вишів в Східній Європі, де працювала ціла плеяда талановитих митців. Там ще тоді, коли Новаківський тільки поступив, там ще був ректором відомий всім і кожному Ян Матейко. Ну, думаю, всі знаєте це прізвище.
І серед вчителів Новаківського було дуже багато цікавих персоналів, які залишили глибокий слід в польському мистецтві, такі як Леон Вичулковський, Яцек Мальчевський, Ян Станіславський, Станіслав Виспянський, Юліан Фалат і так далі. І Новаківський закінчив Академію мистецтв в 1900 році з відзнакою, тобто був хорошим студентом. І проміжок часу, наступне десятиліття він провів у селі Могила біля Кракова. Йому краківське середовище, вочевидь, дуже сподобалось, він почувався тут, там, мабуть, як вдома. Ну, зрештою, українцеві в Кракові в тому часі не було так аж страшно самотньо. Не можна сказати, що це було геть чуже середовище, тому що Краків тоді мав дуже велику українську громаду. Наприклад, серед представників тієї громади були навіть такі досить відомі прізвища, як, наприклад, Богдан Лепкий, який працював в Краківському університеті, і, власне, довкола якого якраз часто в помешканні якого збиралися представники української громади, це були зазвичай студенти, які вчилися в Краківському університеті. Бо, думаю, пам'ятає, хто вчив історію, пам'ятає, в 1900 році, здається, чи 901-му, відбулася так звана сецесія, тобто масовий вихід українських студентів з Львівського університету. От, на знак протесту проти політики адміністрації цього навчального закладу, яка була доволі дискримінаційною щодо українців, то чимало з них залишили цей навчальний заклад і продовжили свою освіту в різних інших вишах досить великої на той час Австро-Угорської монархії. Ну і, зокрема, багато з них опинилися в Кракові. От, ну, Новаківський 10, фактично, понад 10 років свого життя провів в селі Могила. Жив там, активно працював, виставлявся і, власне, і мандрував. Їздив на природу, шукав натхнення. І в серпні 1909 року під час відвідин урочища Підлюте, це є зараз, це теперішня Івано-Франківська область, а в Підлютому в тому часі знаходилася літня резиденція галицьких владик, бо одну резиденцію ми всі знаємо, вона знаходиться тут через дорогу. В ній митрополити проводили митрополит проводив більшу частину року, а от на літо владика Андрей виїздив до Підлютого. І там відбулося між ними знайомство. Це знайомство мало потім дуже далекосяжні наслідки взагалі і для персонально Новаківського, і для цілого українського мистецтва, української культури на загал.
От тут, до речі, вирішив в якості ілюстрації вам підібрати. Це є портрет митрополита Андрея Шептицького, який називається «Князь церкви». Це є графічний варіант, він є виконаний вуглем на полотні в 1919 році на основі більш раннього, але, на жаль, такого, який не зберігся до нашого часу, живописного твору «Князь церкви». От це є цей твір, значить, оригінальний «Князь церкви» живописний був знищений. Ким, я думаю, не потрібно нагадувати зайвий раз. Ну, хто були любителі, значить, боротися з усіма пережитками, що називається буржуазними в лапках. От, цей оригінал був знищений. Тому твору повезло трошки більше, бо він був власністю родини Святослава Гординського, про якого ми трошки згадаємо пізніше, а він був одним із найбільш відомих учнів Олекси Новаківського. Цей твір зберігала його родина в себе, а вже після смерті митця, десь в 2013 році, він був доньками митця переданий офіційно до Національного музею. І він донедавна, до 24 лютого 2022 року, був на нашій постійній експозиції. Ну, і коли, маю надію, ми її рано чи пізно відновимо, і ви його зможете подивитися, ну, ті з вас, хто захоче, подивитися на нього зблизька, значить, в оригіналі, а не в репродукції. І, власне, от, владика познайомився з Новаківським і зацікавився ним, його творчістю, почав активно за ним стежити, ходити на виставки, що важливо, купувати його твори, тому що Новаківський був людиною не багатою, часто, до того ж людиною доволі хворобливою, тобто він часто тяжко хворів, мусив витрачати великі гроші на ліки, і через те, власне, от така поміч з боку митрополита, вона була дуже доречною. А нас, власне, логічним таким підсумком того всього був такий епізод, що на початку 1912 року владика написав маестро листа, в якому запросив його поміняти місце дислокації з села Могила біля Кракова переїхати до Львова. Місто Львів в тому часі було столицею коронного краю, який називався як?
Лемберг.
Ні. Місто це само собою. Як називалася адміністративна одиниця? Королівство Галичини і Володимирії.
І Володимирі.
О, це був коронний край в складі Австро-Угорської монархії, столиця була, власне, це був край, куди входив і Львів, і Краків, але столиця була у Львові. І, Новаківський дав згоду на це. Однак, перш ніж він дістався Львова, то минуло більше року, тому що мусив полагоджувати різні справи. А потім ще захворів на 4 місяці, ліг в лікарню. От, і щойно після виходу з лікарню зміг вже справді підготуватися до переїзду до Львова.
Чим хворів?
От тут я вам не можу сказати, ну чимось серйозним. Бо 4 місяці, якщо лежав, то ну, так важко, бо, знаєте, медичної картки його в нас нема на руках. Тому щось в епістолярній спадщині так от сказати чітко, ну, щось серйозне, мабуть, було. Він такою людиною був хворобливою майже ціле життя, вже по 40 роках ходив з паличкою, так? От, ну, може, якесь там нервове, з нервовою системою пов'язане захворювання, ну, важко сказати, ну, але щось серйозне, якщо його на 4 місяці вклало в лікарню. От. І він до Львова приїхав щойно в грудні 1913 року. Він навіть пропустив відкриття Національного музею 13 грудня на Андрія. От він приїхав вже зовсім в кінці грудня. І владика йому ще, до речі, в листі запропонував одразу ось цей будинок. Власне, як місце проживання і головне місце, де можна мати майстерню, тобто де він може жити і де він може працювати. Взагалі перші тижні Новаківський мешкав в митрополичих палатах, бо цей будинок, як згадують, тривалий час стояв порожній, а порожній, значить, не опалюваний, а був на дворі грудень, тобто поки цей будинок достатньо прогрівся до нормальної температури, тобто Новаківський мешкав в митрополичих палатах. А потім, власне, переїхав сюди. За цей час, значить, в його, ну, то, що можна сказати, він пройшов певний період акліматизації на новому місці. Між іншим, галицька громадськість до факту запрошення Митрополитом художника з-під самого Кракова до Львова спершу поставилися доволі, ну, якщо не прохолодно, то підозріло. От, ну, думали, що нас, ну, можливо, міркували так, нас в краю є чимало талановитих митців, які ледве животіють, а владика чогось притягнув аж з-під Кракова якогось Новаківського. Тобто Новаківському мусило пройти певний час, перш ніж художник зміг себе почувати, ну, скажімо так, у Львові більш-менш як вдома. Тому що, ну, значить, не кожна людина, яка сюди потрапляє, одразу, скажімо так, чується як риба в воді. Власне, от в перших роках в житті Новаківського відбулася одна дуже серйозна подія. Він взяв шлюб з найбільшим коханням цілого свого життя. От ця жінка сидить навпроти нього. В українських джерелах вона, як правило, відома як Анна Марія Пальмовська. В офіційних документах, які посвідчують її особу, зокрема, ну, те, що називається власне, в свідоцтві про народження, вона пише це як Маріанна Розалія Пальмовська. Вона була, власне, уродженкою села Могила, в якому Новаківський тривалий час мешкав. Молодша від нього на 16 років. Здається, 1 червня 1888 року її дата народження. Власне, вона тривалий час була його моделлю. Ті з вас, хто, можливо, був колись у нас на експозиції, при вході могли бачити картину, дай Бог пам'яті, як вона називалася, «Пробудження на тлі розп'яття». Власне, це один з таких відомих програмних творів Новаківського, ну, але прототипом головної, ну, десь можна навіть погуглити, хтось у вас має можливість, «Пробудження» Олекси Новаківського, от, власне, прототипом дуже часто до тих творів слугувала Анна Марія. От, сама полька за національністю, але часто от слугувала моделлю для пробудженої України на полотнах Олекси Новаківського. Він взяв шлюб 10 серпня 1914 року в катедрі Святого Юра. Уділив шлюб особисто владика Андрей. Значить, свідками виступили Одного забувся вже прізвище, а другий був брат Йосип Іван Гронський, василіанин. Здається, секретар митрополита в тому часі. От, а перед тим, власне, значить, ну, в записі про шлюб йдеться, що взяли шлюб Олекса Новаківський, значить, який походить з села такого-то, син, значить, Харлампія і забувся вже як, ну, одним словом, син таких-то, греко-католик, тому то, значить, означає, що Новаківський за цей час значить, охрестився в греко-католицькій церкві в перших місяцях свого перебування у Львові і взяв шлюб з Маріанною Розалією Пальмовською, значить, римо-католичкою, відповідно, донькою таких-то з села Могила. Є, власне, в історичному архіві є документ от з цим записом про шлюб. Бо тривалий час, ми, от, наприклад, тривалий час того факту нам, як працівникам музею, він був невідомий. Ми часто так думали, можливо, в 15-му році у Львові взяв шлюб, можливо, що взяв шлюб в Могилі, а потім знайшли, власне, відповідь, що таки тут. І потім, власне, в 14-му році починається світова війна. І в житті Новаківського настає дуже важкий період. Бо коли приходять до нашого міста, прийшли перші так звані визволителі в перший раз, що вони найперше зробили? Вони взяли в заручники митрополита Андрея. Вони його забрали з собою, вивезли. Коли їх вигнали, десь менш ніж через рік зі Львова, в червні 1915 року, то владика Андрей пробув на засланні аж до безславного кінця династії Романових, до так званої Лютневої революції 1917 року. Він щойно по тому отримав можливість повернутися назад до своєї пастви, до Галичини. І Новаківський тут тривалий час, власне, йому дуже багато допомагав митрополит, але оскільки митрополита не було поруч, то Новаківський мав якось собі давати раду. Ну, елементарно заробляти на життя, бо мусив утримувати сім'ю. І він взявся давати приватні уроки рисунку і малювання. Серед його учнів в тому часі, тобто з 1915 по 23 рік, серед його учнів було кілька згодом відомих імен. Зокрема, впродовж 6 місяців на консультації до Новаківського ходив один з найвідоміших українських художників ХХ століття, чиє прізвище пов'язане, чиє життя, прізвище пов'язане зі Львовом. Цей художник називається Роман Юліанович Сельський. В 1919 році він, ще будучи 16-літнім підлітком, і тільки-тільки починав, власне, ну, відбувалося його становлення як митця, він, власне, є його спогади, де він розповідає, що він впродовж 6 десь місяців двічі на місяць ходив на консультації, двічі чи один раз на місяць ходив на консультації до Новаківського. Показував йому свої роботи, вислуховував його критику. От. І серед тих художників були, наприклад, такі відомі згодом персоналії Микола Анастазієвський, в нього брав уроки, інші, ну, та ж сама Софія Зарицька, вона згодом перейшла вже в його школу, однак провчилася там недовго, тому що поїхала вчитися в Прагу. От, а вже в Празі вийшла заміж і з чоловіком подалася до Парижу. От, там у Франції фактично решту життя і прожила. Отже, школа почала функціонувати в 1923 році, і от перед вами є світлина. Фактично поодинока світлина 1923 року, перший рік існування мистецької школи. Тобто тут вже є більше трошки. Це такий груповий портрет, зроблений в майстерні Новаківського. Як правило, на таких портретах дуже часто ви могли побачити самого маестро. Тобто він там, бачите, такий старший чоловік, ну, якість трошки тої фотографії не дуже, але ви, думаю, бачите. Старшого чоловіка з бородою, так? От він сидить по праву руку від нього його дружина і двоє синів. Двоє синів, які народилися 20-й, 22 рік відповідно. На колінах тата Ярослав старший, на колінах мами Ждан або Ждан Олекса молодший. Ярослав став потім відомим у Львові архітектором, а Ждан обрав професію лікаря. От Ждан і Ярослав дуже любили фотографуватися разом з учнями маестро, і на дуже багатьох фотографіях групових, де є Новаківський зі своїми учнями, ви часто можете зустріти і його дітей. І, відповідно, постаті різних учнів Новаківського, зокрема, от крайній стоїть в другому ряді, крайній справа – це Михайло Мороз. Знову ж таки, згодом один з найвідоміших вихованців школи Новаківського і знаний український художник, зокрема в українській діаспорі. От тут є невеличка, значить, карикатурка. Її автором є теж один із вихованців Новаківського Роман Чорній. Думаю, хтось з вас чув це прізвище. Художник, ну, був талановитим митцем і паралельно був одним з таких відомих в міжвоєнну добу карикатуристів. От дуже часто його роботи можна було б зустріти на сторінках різних українських часописів. Дуже активним був діячем школи Новаківського, ну, але, на превеликий жаль, Життя його виявилось коротким, воно було обірване. Він опинився за ґратами за перших совітів. І в 1941 році, коли на Радянський Союз напав його колишній союзник гітлерівська Німеччина, то під час втечі більшовиків, яка супроводжувалася, як відомо, масовими масакрами в'язнів в тюрмах, то от однією з жертв цих масових вбивств був і Роман Чорній. Окрім того, крім Романа Чорнія, від рук НКВД загинув ще один учень Олекси Новаківського, Володимир Синиця. Правда, Роман Чорній загинув у Львові, а Володимир Синиця в Перемишлянах. В 41-му році, от це відомо про двох, щонайменше двох учнів Новаківського, які були вбиті значить, совєтським режимом. Власне, пізніше, деякий час, 1924-25 роки, здається, школа Новаківського і функціонувала як так званий мистецький відділ таємного українського університету у Львові, про який, думаю, ви теж чули, щоб не затримуватися на ньому. Після поразки визвольних змагань, коли, власне, наш край, ну, то, що називається західноукраїнські землі, опинилися в складі польської держави, то з вищих навчальних закладів зазвичай були звільнені більшість українських викладачів і були закриті більшість українських кафедр. То ж українське освітнє життя перейшло, так мовити, в глибоке підпілля. І певний час функціонував так званий таємний український університет. Ну, тобто університет, який не мав якоїсь, не мав якогось окремого приміщення, якоїсь окремої зали, тобто збиралися, як правило, на приватних помешканнях викладачів, або інколи, якщо, наприклад, були заняття пов'язані з мистецтвом, то збиралися в Національному музеї на вулиці Драгоманова теперішній. Так? Ну, там професор Свінціцький, власне, директор, довголітній директор цього музею, він читав, власне, студентам того таємного університету, власне, матеріал, пов'язаний з українською культурою, з українським мистецтвом. Ну, треба було при собі мати документи, які посвідчують особу. Якщо прийшли, наприклад, з поліції, то треба було вигадати якусь версію, що ви там робили, для того, чого ви всі зібралися. І певний час, власне, от в таких умовах працювала мистецька школа Новаківського. Олекса Новаківський виконував обов'язки декана мистецького відділу, фактично мистецького факультету, а інший відомий український митець Осип Курилас, так само випускник Краківської академії, він був фактично заступником декана.
Опісля, коли Львівський таємний університет перестав функціонувати, то школа Новаківського продовжила діяльність вже як самостійний навчальний заклад. Таким вона залишалася впродовж 1925-35 років. Це був приватний навчальний заклад, тобто він не мав жодного офіційного статусу, не мав навіть мінімальної підтримки з боку держави. Він жив або, як школа виживала, або коштом, часто коштом митрополита Андрея та Львівської архієпархії. Ну, в перших роках існування, як правило, таким найбільшим меценатом був митрополит Андрей. Митрополит Андрей навіть згодився платити гроші, бо навчання, значить, якщо ви, ну, значить, щоб ви зрозуміли, навчання було платним в школі. Учні мусили сплачувати певну суму, тому що Новаківський мусив платити музеєві оренду платню за те, що він живе під цим дахом. Відповідно, учні мусили платити Новаківському, щоб він мав чим платити музеєві за те, що він мешкає в цих стінах. От. А оскільки більша частина вихованців це були діти, ну, що називається, сільські. Це були діти з сіл, з менших містечок. Тобто, ну, не сказати, що дуже заможних родин. По-друге, це був час повоєнний, складна соціально-економічна ситуація. І не всі, багато хто мав талант, але не всі мали за що вчитися. Тому за найбідніших дуже часто згоджувався платити владика Андрей. Так само згодом школа навчилася залучати кошти потенційних меценатів. Завдяки організації різних